Степан Руданський. До України. Ой, з-за гори, із-за кручі, та скриплять вози ідучі. Попереду козаченько так вигукує ідучи: Україно, Україно, моя рідна мати, чи ще довго над тобою будуть панувати? Чи ще довго кровавицю будуть з тебе пити? Та й діточок твоїх бідних в кайданах водити? Твоя слава у могилі, а воля в Сибіру. От що тобі, матусенько, москалі зробили. Гукни ж, гукни ж, Україно, нещасна вдово. Може, діти на твій голос обізвуться знову, може, знову розв'яжуться зав'язані руки, може, знову бряжчатимуть казацькі шаблюки. Може, військо запорозьке, як море, заграє, а дівчина, як і перш, пісню заспіває. Тоді вже нас не забудуть і московські внуки, бо кров за кров катам нашим і муки за муки. Гукни ж, серце, Україно, та тільки скоріше, бо чим більш ссуть кров нашу, все більше та більше.